Усім доброго раночку. 6 утра, вже світить сонечко. Зранку встав, як світало, так було чудово. Півники співають. Кукушка десь там кукує на світанку. Чому так рано встав? Щоби полити огород, включив свої поліви, свій туман, тому що з вечора не було давлення. Тому так сьогодні рано встав і поливаю. І буду сьогодні займатися роботою. А ви будете дивитися. Так, як полива, зараз покажу. Поливає дуже чудово, дуже гарно. Картошечка вона вже мокренька. Правда, вам, мабуть, не видно, да, як, но вище мого роста. Зараз зайду, як то кажеться, з тильної сторони, і вам буде видніше. Зараз з тильної сторони зайду, буде трішки краще видно. Тут уже теж полив. Не дивіться, що в мене на огороді бур'ян. Я його спеціально не рву, тому що, щоб не вигорало. Тобто бур'ян не рветься не тому, що мені ліньки, а тому, що в бур'яні є помідори, є усе. Вирве, на сонці все попечеться. Це вже провірений варіант. Та я думаю, це вже всі знають. Дивіться, як хорошо працює туман, бачите, як розвіває. Ось так. Гарно, чудово. Аж туди, бачите, аж на забор достає. Ось так. Ну, а заодно, поки ж поливаю, випив уже ранкову чашечку кави, накормив Мусю свою, кішку, Муську. Кльопу обов'язково покормив. Ну і скоро, наверное, сам буду завтракати. Стірочку зніму, бо стираю я обычно і всяке таке роблю після 11 години вечора. Ну, тому що для цього я і ставив счётчик день-ніч. Дякую вам за перегляди, за лайкоси, за коментарі. Багато переглядів набрав стрім, коли я їхав з Києва. Багато переглядів набрало відео, як я їздив на Київ і обратно. Дуже дякую, що не забуваєте мене дивитися.
Сьогодні приїде мій побратим. Будемо дозбирувати машину свою. От, після ремонту. І будемо їздити, працювати. Все буде добре. Будемо коптити. Чим ще буду займатися? Дивіться. Так, ну а сьогодні ж у нас Спаса, так що я всіх вас вітаю зі святом. Ну, а раз Спас, робити такого нічого не можна. Значить, чим буду займатися? Вигоню машину, помию, поприбираю в машині і буду наводити порядочок у себе в гаражі. Треба все поскладати, поубирати. От, навести порядело. І все. От на сьогодні такі плани. От, що касається, я ж кажу, якоїсь такої роботи, нічого робити не буду, раз таке сьогодні свято. Хтось мене запитував, ви, якщо така длина, такий обхват свині, яка буде вага? Відповідаю, ніколи не користувався рулеткою і не користуюсь, тому що рулетка — це неправдиве показання, це плюс тому, хто купує, але мінус тому, хто продає. Тому на рулетку не ведіться, саме краще це є ваги. Ось так. Добре. Спека, як завжди, все шмале, все горить. Ну, що ти зробиш? Літо. Добре, зараз піду, вигоню машину. Ну, а потім, може, ще щось покажу, якщо буде щось цікаве. Дивіться, як, короче, работає Мі-8. Летить шахед, я не знаю, видно вам чи ні. Летить шахед. І восьмака за нею йде. За ним, за тим уродом. Щас доведе його десь до поля, ну, щоб не над населеним пунктом. І положе його. Молодці хлопці, працюють чудово. Слава повітряним військам. Красавчик заходить на бойовий і доводить його до виходу із міста.
Ось так. Навряд чи ми почуємо, як він його буде валить, бо він його виведе далеко, аж туди, за місто, в поля. І там накриє. Ось так працюють хлопчики. ТЦК у нас тут їздить. Заманюють людей. Слухайте. Об'являють, якоби продають кавуни, дині, перець, помідори. Ждуть, що хтось вийде. Ну і знову я в путі, і знову в дорозі. Їду я сьогодні п'ятниця. Заберу доцю до себе в гості. Побуде дитина у батька. Свозю її на пляж. У нас тут є Голубе озеро, так називаємо Блакитні озера. Хто з Дніпропетровської області, той розуміє, про що я говорю. В общем, проведу вихідні з дитиною. То зараз їду, забираю. Ось так. Ну що, забрав я доцю. Приїхали ми з нею на городський пляж. Вже скупалися. Це перший раз за все літо скупався. Да? Доцюня? <laughs> Коротше, набрали з собою там їди, квасу, помідорів, огірків, ковбаси. Коротше, віддихаємо. Сьогодні ми будемо до вечора тут віддихати. Каже, папа, загорни мене в пісок. <laughs> Ну що, тепло? Да, класно. <laughs> Покупалися, холодно, змерзла. Вибігла і каже, закопай мене в пісок. Моя Ніка знайшла собі подружку і тепер уже півдня бігають. То щось там риють, то щось там з піска строють. <laughs> А отам, он, коротше, затока, кафешка.
Пішли туди в кафешку, купили мороженое. Я собі кофійку взяв. Там апарат стоїть, знаєте, от этот кран такий, що витягує игрушки. Папа, я хочу поиграть. Ну давай. Засунув папа 20 гривень. Пуньк, не получилось. Засунув папа ще 20 гривень. Пуньк, і виграла моя Ніка ось отакого осьміножку. Він тут двойний. Тут він типа веселий, смайлик такий в нього, він улибається. А якщо вивернути його наоборот, то тут він більш красивее, тільки він тут не улибається. <laughs> Так що так, ще й повезло виграти дитині. Дитина, вернее, виграла іграшку. Радості повно. Що ти? Осьміног такий. Да. Так що ось так проводимо сьогоднішню п'ятницю, досуг. Батько на все плюнув, всю роботу остановив, поїхав, забрав. І ми віддихаємо. Завтра субота. Завтра теж з утра встанемо. Позавтракаємо, візьмемо з собою їду і приїдемо опять-таки. Тільки не знаю, чи сюди на пляж, чи може на другий який пляж поїдемо. Поки ще не рішили. Ну, вроді як сюди, бо її нова подружка, з якою вона тут познайомилась, вроді завтра теж тут буде. Поэтому, скорее всего, завтра сюди. Ось так проводимо досуг з доцею. Доця віддихає, купається, брьохається, грається, дурачиться. Ну, а батько скупається і сидить пасе. <laughs> Да. Так що ось так чудово і гарно удвох проводимо з дитиною час. Старша дочка не захотіла їхати, вона вже доросла, їй не цікаво. Ну, а меншій їй куди-либо, лиш би з папою. Ось так. Тут і на байдарках воно плавають, і на водних цих мотиках теж гасають. Ну, тільки отам он гасають. Там же є і лодочна, там і лодки теж їздять. Ну, в общем, так весело. Так, ну ми, в общем, уже дома накупались, нагулялись, заїхали в магазин, скупилися. Кажу: "Доця, що будемо вечерять?" "Папа, я бачила, як ти курку жарив в духовці". Я говорю: "Поняв, плюс прийняв. Зараз будемо жарити в духовці курицю". В общем, жаримо курицю. Захотіли ми ще спагетті, зараз ще й спагетті зварили. Коротше, покажу. В общем, поки моя дитина тут по сітки рубається В ігри, да? Доць? По сітки граєш, да? По сітки в ігри рубається. Ми, короче, курку жаримо. Ось таку смачну.
Зачіпляємось.
Зварили ми спагетті.
А, ти що?
І папа ще й салатика нарубав.
А, ой, я неправильно.
Так що буде смачна у нас вечеря. Ну, а вам всім дякую. Дякую, що дивитесь, дякую, що лайкаєте, що пишете. Сьогодні я ще буду ставити копчення, коптить. <clears throat> Ну, буду ставити вже після 11 вечора, так як счётчик день-ніч, треба цим користуватися. Да. Сьогодні ще хочу ж закоптити. Там наготовив багато чого. Закоптю, зранку ще поїду поторгую, приїду, і ми знову попрем купатися з доцею. Ну, ось такі справи. Добре, все, всім дякую. Всім тихого вечора, скучної ночі і гарних вихідних. Всього найкращого.